Дорогі друзі, щиро всіх вітаю. Подав відповідний законопроект от в п'ятницю про внесення змін до статті 26 Закону України про військовий обов'язок, військову службу. Він підрозуміває дуже просту річ, що ті люди, які наші воїни на фронті знаходяться вже більше 2,5 років, підлягають ротації. На жаль, коли я подавав відповідні правки, я зараз їх покажу, до Закону України про мобілізацію, коли приймали, їх Верховна Рада не схвалила. Тому я сьогодні от подав законопроект відповідний, буду на ньому наполягати. І зараз м'яч, як кажуть, на полі Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони. Не лише один я подав такий законопроект, багато колег ще подавали. Я все ж таки вважаю, що ми повинні зрозуміти, що страусіна психологія, коли ми просто не зважаємо на те, що люди вже 2,5 роки на передовій, і війна може тривати ще довго, і таким чином вони можуть там знаходитись багато часу і виснажуються, то ми маємо все ж таки знайти рішення, і щоб ці люди могли по ротації повернутися додому, до своїх родин, принаймні певний час побути вдома, відновитись, і щоб у нас була справедливість. Я буду наполягати на цьому законопроекті і прошу максимальний репост, ми маємо його прийняти. Звертаюся до керівництва Верховної Ради, до спікера Стефанчука, до Комітету з питань нацбезпеки і оборони, щоб вони розглянули цей законопроект як можна найшвидше. Слава Україні!